Усім добрий вечір, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Лазаря Глоби. Як можна помітити, біля літнього театру. Театру. Сьогодні тут відбувається спортивно-оздоровчий захід. Зокрема, тут будуть представлені різні види спорту задля підтримання ментального здоров'я. Завітати сюди можуть як діти, так і дорослі з різним фізичним рівнем підготовки. Зокрема, тут ви зможете ознайомитись з такими спортивними активностями, як футбольний фітнес, доджбол, крофтбол, флорбол, регбі п'ять, диск-гольф, алтимат, панна-футбол, бадмінтон і різні інші види спорту. Як можна помітити, на кожній локації є інструктор, який допоможе вам правильно виконати вправи та навчитися грати у той чи інший вид спорту. Приєднатися можуть навіть діти та підтримати своє ментальне здоров'я завдяки спорту. Окрім того, тут є листівки з інформацією, як підтримувати своє ментальне здоров'я. Усі охочі можуть приєднатися на індивідуальну консультацію психолога, намалювати свою емоцію та пройти вікторину. Захід тут буде проходити до восьмої години вечора, тож усі охочі можуть приєднатися. Варто додати, що спортивно-оздоровчий захід відбувається наразі по всій Україні. Він стартував о шістнадцятій нуль нуль. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося в місті Дніпро у парку Лазаря Глоби біля літнього театру. Сьогодні тут о шістнадцятій нуль нуль стартував оздоровчо-спортивний захід. Оскільки була тривога, він трошки відклався. Це пов'язано з заходами безпеки.
Втім, зараз можна помітити, на місці є інструктори, і всі охочі можуть приєднатися, долучитися до того чи іншого виду спорту та підтримати своє ментальне здоров'я. Зокрема, тут ви можете навчитися е, функціональному фітнесу. Також є спортивні активності, як доджбол, корфбол, флорбол, регбі п'ять, диск-гольф, алтимат, паннафутбол, бадмінтон та інші види активності. Долучитися до заходу можуть як дорослі, так і діти. Навіть якщо ви не займаєтесь щодня спортом, ви також можете взяти участь у заході, оскільки вправи розраховані на різну фізичну активність людини. Варто зазначити, що такий захід відбувається по всій Україні. Він стартував о шістнадцятій нуль нуль. Втім, оскільки у Дніпрі та по всій Україні в цей час саме розпочалась тривога, захід трошки відклали, десь хвилин на двадцять, і щойно тривога завершилася, всі інструктори повернулися на свої місця та чекають на людей, щоб показати та навчити їх тим чи іншим вправам, щоб вони могли підтримати своє ментальне здоров'я. Захід тут триватиме до восьмої години вечора, тож якщо ви хочете долучитися, можете завітати сюди зі своїми дітам, дітками, друзями або рідними. Ну а більш детальну інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного вечора.